Як розуміти, що у вас чутлива шкіра? Ознаки, які ви могли не помітити. Чутлива шкіра – це не просто про легке почервоніння, вона може вести себе набагато підступніше. Реакція на зміну температури. Варто вийти на вітер або зайти в якесь тепле приміщення, і ваша шкіра вмить стає червоною. Сухість, стягнення, свербіж навіть після вмивання звичайною водою. Почервоніння або поколювання після нанесення косметики, навіть якщо вона підходить за типом шкіри, а також раптові висипання без явної причини. Реакція на жорстку воду після душу або вмивання обличчя, відчуття зневодненості. Нетерпимість до певних косметичних продуктів. Навіть якщо засіб добре працює для інших, на чутливій шкірі він може викликати подразнення. Це може бути що завгодно – від сонцезахисного крему до зволожувального лосьйону. Чутлива шкіра – це не проблема, а особливість. Головне – підібрати правильний догляд, який допоможе зняти подразнення та зміцнити захисний бар'єр. У наступному відео розберемо, яких засобів і інгредієнтів варто уникати, якщо у вас чутлива шкіра. Не пропустіть! А ви вже підписалися?